Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі.
Щоб не
Добрий день вам, шкільна родина! Добрий день, учні, вчителі, батьки! Новий навчальний рік зустрічає Україна. Хай світло знань палає вічні віки.
Добрий день, школо, сонце батьківщини, хай буде мирним днем в Україні з ним.
Нова українська школа у своєму поступі розвивається, даруючи світло знань своїм школярам. І все це завдяки педколективу та вмілій діяльності керівника нашого закладу Муквич Віри Іванівни.
Вам, шановна директорко, слово.
Шановні учні, вчителі, батьки, дорога моя ліцейна родина. І знову вересень, і на порозі осінь, і розпочинається чергове учительсько-учнівське коло життя. Від осені до літа, від ранку до вечора, від сердечка до серця, від промінчика до сонця, від дитини до людини. Так, запалюючи світло знань, у стінах нашого ліцею усі педагоги і працівники закладу разом із єдиною спільною командою виховують патріотів нашої держави, інтелектуально розвинених, комунікабельних, цікавих, позитивних, цілеспрямованих, вільних у виборі й думці, активних і розумних. Кожен навчальний рік – це важка праця світочів знань, учителів. Сьогодні я щиро вітаю наших іменинників, маленьких світлячків-першокласників та випускників. Прийдешній навчальний рік для вас найвідповідальніший, бо першокласники лише пізнають промінці світла знань, а випускники розпалюють свій останній шкільний факел. Я дякую всім батькам, які довіряють своїх дітей нашим фахівцям. Мої найщиріші вітання зі святом із побажаннями витримки, терпіння, розуміння та єдності.
Дорога ліцейна родина, вітаю усіх з початком нового дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року та завдячую цієї можливості усім героям України, які захищають наше життя та дарують можливості навчати і навчатися. Ми з Україною. Нас не здолати. Разом до перемоги. Слава Україні!
З новим навчальним роком, наші світлі діти! І щоб навчання без тривог не в укриттях, а в класах. Попереду нам мирні дні. Перемога світить, повернуться герої і всі родини будуть разом.
Сьогодні особливе свято для найменших наших учнів, які вперше переступлять поріг нашої школи. Зустрічайте наших маленьких світлячків, які подарують вам проміння, щастя, радості й добра.
Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Нам
Нам треба навчитись читати і писати, щоб нами ми пишались Україна мати. Ми всьому світу доведемо, що рідну землю не підведемо.
Добрий день, моя Україна, найкраща на світі земля. Зустрічайте, любі, нову зміну, ми нова шкільна сім'я.
До школи дуже навчатись, писати, читати і грати. І перше слово, яке я напишу, це буде мир. Ось я ж кажу.
Я знаю, нелегкий в країні час, і ми всі прийшли у перший клас, бо ми майбутнє нашої країни, ми не дамо хилитися калині.
Ми не дозволимо золитися Україні, бо носенятами зовемося ми нині. Ми разом сила, ми разом все здолаємо. Ми все, що треба, добре повивчаємо.
Уже на святі випускників зустрічати час найстарших учнів, одинадцятий клас.
Останній перший дзвоник сьогодні лунає для наших випускників. Це свято для вас, крок до світла.
Мій крок до світла – віра, яка дає наснагу і силу.
Мій крок до світла – доброчесність, душевна щирість і сердечна щедрість.
Мій крок до світла – надія, яка веде мене до здійснення мрій.
Мій крок до світла – любов, яка до батьків повертається знов.
Мій крок до світла – справжні герої, які віддали життя на полі бою.
Мій крок до світла – людяність. Лише так українцями будемо.
Мій крок до світла – школа і однокласників дружнє коло.
Крок до світла України. Обіцяю бути вірним їй сином.
Славгородський ліцей, світи своїм учням світлом знань, приймай у свої обійми усіх, хто має життєву мету і стремління.
Хай доля щасливо усіх обдарує, хай пестить удача у мирний вас час, хай знання вічне світло в ліцеї панує і з першим дзвоночком вітає вас.
Наш дзвоник шкільний зачекався вже за літо, мерщій вже хоче світлом серце продзвеніти, щоб розпочався перший для здобувачів освіти урок. Ну що ж, лунай, наш голосистий соловейко, наш дзвінок.